Сьогодні на майданчику PlanetAvto місто Полтава був проданий автомобіль Volkswagen Transporter. Продавець погодився залишити відео відгук. Е, Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви ціною, за яку продали власний автомобіль?
Так, я задоволений. Вчора обратилися, сьогодні вже машинку забрали, перереєстрували на МРЕО, з нами розрахувалися. В принципі, довольні. Якщо чесно, боявся, <laughs> не хотів, страшно, тому що думав, мало ли, ну, машину переоформлять, е, деньги не, не зайдуть. Слава Богу, все нормально, заїхали, переоформили, через півгодинки гроші зайшли, так що всі довольні, машинка продана. Їдемо.
Дякую. Е, Скажіть, будь ласка, як довго ви продавали? Вчора тільки пригнали і сьогодні вже продали, так?
Вчора б, е, буквально в четвертій годині вечором приїхав, пофотографували. Сьогодні вже все, машина продана. Я довольний.
Е, Скажіть, будь ласка, через який час після того, як ми, ви переоформили автомобіль на компанію, вам зайшли кошти на карту?
двадцять хвилин.
двадцять хвилин.
Да, даже не очікував.
Е, Дякую. І скажіть, будь ласка, чи будете рекомендувати ви наш сайт е, своїм друзям та колегам для продажу автомобіля або покупки?
Да, да. Я, в принципі, сам пройшов. Я, как бы, можно сказать, уже понял, що не кадалово, не развод, так що можна работать. Рекомендую.
Дякую вам за відеовідгук.